Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, 39, телефон 2 25 65. Або вулиця Комсомольська, 1, телефон 5 11 22. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць 12 гривень 55 копійок, на 3 місяці 37,65, на півроку 75 гривень 30 копійок, на рік 150 гривень 60 копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції газети за адресою проспект Трубників, 56, кабінет номер 8, колишня будівля АТЦ, зупинка автобуса, медсанчастина ПТЗ. А також в ЦУМі відділ «Жасмін». Телефон 9 66 97. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У Нікополі обмежили перебування дітей на вулиці після 10-ї вечора. Всі кошти для садочків та шкіл відтепер проходять через банк. Влада мінімізувала готівкові розрахунки між навчальними закладами та батьками. Тепер про це та інше більш детально. 22 січня Україна відзначила День Соборності – державне свято, що символізує єдність українських земель. Напередодні у Нікополі на площі Богдана Хмельницького відбувся мітинг та покладання квітів в рамках відзначення 93-ї річниці з дня проголошення акту Злуки Української та Західноукраїнської народних республік.
Пам'ятаємо, що сила нашої держави і запорука успіху у єдності людей, які своїми талантами, працею, професійністю та відповідальністю прославляють Україну.
У цей день зичу всім доброго здоров'я, щастя, миру і злагоди во ім'я подальшого процвітання України. Зі святом вас, шановні, з Днем Соборності!
Обмежили перебування дітей на вулиці. На сесії Нікопольської міської ради депутати проголосували за рішення, згідно якого діти віком до 16 років після 10 вечора не повинні з'являтись на вулицях чи в громадських місцях без супроводу дорослих. Проєкт рішення щодо обмеження перебування дітей віком до 16 років без супроводу батьків або осіб, що їх замінюють, на вулицях міста, в розважальних закладах та інших громадських місцях підготовлено з метою попередження вчинення протиправних дій та поширення вживання спиртних напоїв неповнолітніми.
Ми ні в якій мірі не обмежуємо права неповнолітніх. Цей проект рішення направлений на те, щоб наших неповнолітніх не вбивали, не різали, щоб не продавали їм наркотики, коли батьки у них в нічний час там десь працюють. Цей проект рішення направлений на обмеження пересування у нічний час, тільки у нічний. Як є по законодавству, з 22 години до 5 ранку, це рахується нічний час.
У супроводжувальній записці говориться, Нікопольський міський відділ міліції має проводити цільові рейди та притягувати батьків до відповідальності за ухилення від виконання цього рішення. Воно викликало суперечки поміж депутатами.
Принимая это решение, мы действительно не гарантируем том, что молодежь до 18 лет, там, с 16 до 14 уйдет с улиц. Они уйдут в центральные части улицы, проспекта Трубников, улица Электрометаллургов. Вопрос, куда они уйдут? Они уйдут в те же самые дворы, на окраины города и в те места, где, к сожалению, проконтролировать их деятельность очень-очень будет сложно.
Депутат запропонував це рішення розглядати комплексно та вирішити, чим можна прикрасити дозвілля нікопольських дітей, щоб у них не було бажання ходити по вулицям після 10-ї вечора чи вживати алкоголь.
У нас сегодня нужно создавать программу, где бы мы отображали реальными цифрами в бюджете бесплатные спортивные секции, развитие студенческих инициатив, поддержка и развитие театров, клубов, клубов по месту жительства, развитие и способствование создания воссоздания профессиональных футбольных, баскетбольных, волейбольных клубов. Когда ребенок будет занят тем, что он учится, занимается спортом, ходит в театр, играет в КВН, он тогда и не будет думать, куда ему сегодня идти. А сегодня мы говорим, запрещаем, но в то же время мы не создаем для детей наших те возможности, чтобы они занимались и занимали свое время.
Депутати погодились, що треба розвивати систему дозвілля нікопольських дітей та підлітків. Та це довгострокова програма, а рішення про обмеження перебування їх на вулиці вкрай необхідно зараз.
В парке вот здесь, вы помните, когда сделали рейд, то нашли в кустиках 19 молотков. А детки были по 15-14 лет. 19 молотков вот тут в парке нашли. Ну, рейд милиция сделала, понятно, что с молотком никого не задержали. Но 19 молотков лежало вот тут внизу. Вы можете только по себе представить, зачем они эти были молотки.
Кружок «Умелые руки» был после 10 вечера у них вот здесь, в парке.
Я адвокат, занимающийся уголовной практикой. И я, вот, наверное, ну, больше, чем кто-то другой здесь в зале, знает о том, на каком же уровне сейчас находится вот эта вот преступность, совершаемая, вернее, преступление, совершаемое несовершеннолетними и в отношении них. Я считаю, что это очень важно, очень актуально.
Після суперечок депутати проголосували, хоч і не одностайно, але більшість рішення підтримала. Молодь – це 20% населення України та 100% її майбутнього. Без нормальних дитячих садків та шкіл неможливе виховання наступного покоління. Це розуміє і влада, тому пріоритетним її завданням в цьому році є розвиток гідних умов в дошкільних навчальних закладах та школах. Про це на прес-конференції розповів Руслан Токар. Тож, що планується робити? Далі в матеріалі. На сьогодні на Дніпропетровщині скорочена необхідність у місцях в дитячих садках на 60%. У Нікополі є технічна черга до дошкільних навчальних закладів у 500 осіб. Найближчим часом цю проблему планують вирішити запуском двох дитячих комбінатів – номер 39 та колишнього дитячого садка «Ромашка», що буде перепрофільований для дітей-інвалідів. Крім того, влада приділить пильну увагу якості послуг, що там надаються.
Сегодня садик должен быть не местом, где развиваются болезни у детей, да? За каждое, грубо говоря, такое всплеск заболевания там, да, вирусными какими-то будет отвечать лично руководитель.
Руслан Токар також наголосив, що на сьогодні змінились фінансові відношення між батьками та вихователями чи вчителями шкіл. Згідно рішення виконкому, гроші за перебування дитини у садочку, оплату харчування та кошти на потреби шкільного класу слід передавати виключно через банк.
Деньги в школах, в садиках, больницах наличные сдавать запрещено. Я вас очень прошу, мы не должны сами стать разносчиком этой коррупции, да, где должны быть спекуляции. Никаких хозяйственных, всех остальных мероприятий быть не должно. В школах, в садиках там существуют родительские комитеты. Совершенно добровольное мероприятие, получена команда. В кратчайшие сроки родительские комитеты открывают расчетные счета на совершенно добровольном начале. Есть закон, позволяющий. Родители сами, кто сколько сможет, в прозрачном поле дают деньги и потом сами принимают решение. Деньги наличные сдавать в садиках, в школах, в больницах запрещаю.
Далі більше. В майбутньому у школах планують встановити термінали, а школярам видати пластикові картки «Джуніор». Через них вони і розплачуватимуться, наприклад, за харчування.
Так влада планує максимально відмовитись від готівки в школах. Що стосується забезпечення дозвілля дітей, мер зазначив, що програма по встановленню дитячих майданчиків у дворах продовжується. Крім того, планується і розвиток спортивної галузі у Нікополі. Спорт у місті має бути безкоштовним, зазначив Руслан Токар. В продовження теми дитячих садків начальник відділу освіти і науки Нікопольської міської ради Василь Камбур розповів, яким чином тепер можна віддати дитину до дитячого садка та як її звідти можуть виключити. Черга до дитячого садка зараз регулюється централізованим органом – відділом освіти. Він буде оформлювати, спрямовувати та слідкувати за влаштуванням дитини до садку.
Буквально месяц назад жалуются на конкретный садик, где нету места, а в этом садике 12 свободных мест, куда можно направлять. Поэтому мы централизуем очередь, мы устанавливаем очередь, мы имеем базу данных как в потребности, так и в возможности и распределяем.
Навчальний рік у дитячому садочку закінчується 31 травня. Тільки після цього, коли шестирічні діти звільняють місця, відділ освіти може формувати нові групи. В цьому році трохи змінений порядок відрахування дітей з дошкільних закладів. Крім ініціативи батьків, дитину можуть виключити з садка через медичні показники. Зараз не приймають дітей, що не пройшли щеплення. Відраховують дітей і через відсутність без поважної причини.
Ребенок имеет право по уважительной причине отсутствовать в течение года. Законодатель предусматривает, что до 75 дней родитель может написать заявление и в летнее время оздоравливать ребенка вместе с собой. По другим причинам. Единственное, что мы внесли, это мы внесли то, что в случае, если без уважительной причины ребенок больше 30 дней отсутствует в дошкольном учреждении в течение года, таких детей мы имеем полное право отчислять оттуда.
Таким чином, відділ освіти регулюватиме чергу в дошкільних навчальних закладах. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» по понеділкам о 18 та по будням о 6:30 та 7:10 ранку, а також на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 26 січня, температура вночі мінус 15, мінус 14, день мінус 14, мінус 11. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%. Ясно. У п'ятницю 27 січня температура повітря вночі мінус 15, мінус 14, день мінус 13, мінус 10. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%. Ясно. У суботу, 28 січня, вночі мінус 18, мінус 16, день мінус 17, мінус 13. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 66%. Ясно. У неділю 29 січня вночі мінус 19, мінус 16, день мінус 14, мінус 11. Атмосферний тиск 773 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 85%. Ясно. У понеділок, 30 січня, вночі мінус 15, мінус 13, день мінус 13, мінус 10. Атмосферний тиск 774 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 86%. Ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.